Привіт! Я хочу вам показати нову техніку кубіка Рубіка. Як складати легко кубик Рубік 3 на 3. Спочатку треба лінію скласти, потім хрестики, щоб всі були рівно ось так. А тепер саме головне. Ось цю беремо штучку і викручуємо, щоб було так, як тут. Це дуже легко і просто. Бажаю вам удачі. До побачення.